Що, Катю, холодно?
Ой, щось холодно.
І корівкам холодно. Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Та, глядачі, підписники, ну що вже? Вже зябко. Сьогодні встали вранці, морозяка страшний. Все біле, все позамерзало. В общем-то, в тузіка навіть вода замерзла в цьому, у, у миски на цьому. А, ну і нам холодно, і корівкам холодно. Таке, бачите, коли було у нас ще двоє теляток тут стояло в сараї, то ще було терпімо нормально. Тільки телят прибрало, чотири скотини, сарая, сарай, <laughs> сарай здоровенний, і враз і в сараї похолодало. Ходімо, зайдемо трошки розкажемо, що ж так холодно і все. Бо трохи ми не допрацювали, глядачі. Ну, не стільки самі винуваті, а стільки, звичайно ж, все впирається в фінанси, знаєте як. Бо гроші, гроші, гроші. Трошки, глядачі, ми не доробили сарайчик цей, щоб тут було, була можливість корівкам зимувати. Десь прикидали по підрахункам, щоб нам, виходить, втеплити повністю дах весь, втеплити, бо нема діла, в нас тут пленочка і железяка. Плюс передню стінку доробити, теж треба, це теж треба кошти. Плюс, бачите, у нас вентиляція, ну це все діло треба ще доводити до ума, щоб тут можна було корівкам зимувати. Бачите? Так що, а на даний час поки дубарина, і холодно, ну вже глядачі спостерігаємо, що вже пару днів таке зябко. Ну, як не стало теляток, і враз все тут захоложає. Таке, як було ще таких два жевжика, які дихали, то трохи воно надихувалося. Ну а зараз, звичайно, тю-тю. Ну, по фінансам, в принципі, щоб нам доробити цей весь сарайчик, цей рік такої можливості у нас, ну, немає, глядачі. Просто немає, не, не, не вистачає фінансів на це. Щоб повністю це все добити, прикидали, ще нам треба десь тисяч сімдесят-вісімдесят, щоб зробити стінку передню, щоб підшити, виходить, утеплити і підшити. Не тільки ж підшити, а треба ще ж його утеплити дах, щоб було тепло. Ну, в общем-то, під, під, по підрахункам треба десь тисяч вісімдесят ще в цей сарайчик вложити. Ну, як у нас, глядачі, осталось їх чотири штучки, зараз чотири, три коровки і одна теличка. У принципі, на даний час такий нам здоровий сарай, ну, як, не потрібний. Буде, будемо намагатися за зиму потихеньку, звичайно, його налаштувати, по мірі можливості, доробити, допрацювати. Як по, по, по надходженням коштів, так і будемо робити, як буде за що робити. Ну, а в принципі, зараз тютю. Так що, що ми зараз? Зараз, глядачі, йдемо, доробляємо старий сарайчик, бо у нас ще є старий сарайчик, ходімо глянемо, що там будемо робити.
Ну а що там треба доробляти? Зараз ходімо вам покажемо, будемо сьогодні займатися, щоб була можливість перевести корівок, виходить, оцей сарайчик на їхнє старе місто. Тут, в принципі, у нас стойло місць вистачає, зараз все, без питань. Заходьте до нас. В принципі, у нас же, бачите, є старий сарайчик, який розрахований на п'ять стіломіст і все. Ну, у нас же на даний час, глядачі, осталось три коровки, один нетель і отакий жеребчик. Якраз п'ять штук. Всі п'ять тут стають. Ну, через що було прийнято рішення, що не будемо там поки їх морозити і все. Тут таке набагато тепліше і все. І будемо переводити їх сюди. Ну, а щоб перевести їх сюди, знаєте, як завжди, все в щось впирається. <laughs> Все щось на цьому. В общем-то, коли ми виводили від цього корівок, і все, в нас потекла, виходить, поїлочка. Отакі у нас стоять поїлочки. О, зараз вам покажу. Тут трохи ми вже з кумом підшаманили, свар, як болгарка, сварка. А, вирізали, виходить, поїлочку, все. Що у нас виходить? В общем-то, тут це у нас ціле місто Міланії. Тут Міланька в нас стоїть. Ну і вона у нас, виходить, з'їла поїлку. В общем-то, тут стоїть полька. Поїлка на дві коровки йде. На дві коровки. От польки, та ні, трошки теж погризла. От польки більш-менш поїлка ціла осталася, а від Мілані поїлку з'їла. В общем-то, з'їла вона оцю частину, з'їла оцю частину і прогризла дирку отута. На цьому, отут прогризла дирку. Ну і привела поїлку в негодність. Ну, це поїлки старого зразка. У них поплавок, тут внизу є всередині, він не регульований. Вона набирає воду по стандарту і все, його ніяк відрегулювати. Щоб скинути його менше і щоб було менше водички, щоб вона не, не, не перетікала в оці дирки. Ну, через те було прийнято рішення купити нову поїлочку. Ой, зараз вам покажемо, що ми придбали. Ой, так. Оглядачі. І придбали, виходить, нову поїлочку. Таку саму все, звичайно, поїлки є в них і недолік свій. Це недолік той, що і бачите, і коровка її гризе і все. Ну це було до того часу, поки ми її не обварили. Ми тако її обтягли шиночкою по цій стороні, ну вже воно, халепа була зроблена, дирка вже була. Бо такі самі поїлочки в нас і в тому сараї, то там ми зразу, ще коровок не було, все пообтягували шиночками, уварилися і все. Так що, може, хто буде такі купляти поїлки, Обов'язково треба обтягувати їх металом, ну, щоб коровки не гризли. А цей. Ну і в цій поїлці, це вона вже, виходить, новішого зразка, в неї тут поплавок, виходить, регульований. Ви вже можете, ну, відрегулювати е, рівень води, скільки вам потрібен. Так що, от таке діло. Так що взяли нову поїлочку. Так що, що ми зараз, глядачі? Випускаємо, виходить, оцього жевжика. В першу чергу випускаємо, щоб бо тут треба буде сварка, болгарка. Ну, в общем, то, щоб ми як варили, щоб його не прихватило. <laughs> Бо, бо щас ми їм... Да, щоб зайчик не нафатався і не прихватило його, виходить. Ну і плюс же випускаємо, виходить, коров, корівок. Хай корівки трошки погуляють, Катюня, звичайно, їх попасе, поки ми тут з кумом все нашаманимо. Ну і, виходить, переводимо корівок сюди, на зимовлю. Якось так, такий план дій. Ну що, виганяємо його?
Та давай.
Давай.
Він буйний вже.
Він такий буйний. Оцю зробили халабуду на цьому. Кум каже, ми ж робили для нормальних телят, не для цього бугая. Вона ходить ходунцем. Він її підриває вже. Так, виходь.
Давай. Виходь. Що таке?
Мажуню. Мажуню, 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 ходи сюди, ходи сюди.
Хитрун. Давай.
А ну. О, вже такий живчик, йо-моє. Вже виграє він, вже, вже виграє, ожив. О, виходь, мамку поганяєш зараз на цьому.
Давай, давай, давай.
Так, а ну давай, а ну давай. Давай, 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 трошки побігаєш. Це, це вже буде племенний, племенний бик. То, то, о, о, буде вже на плем'я. Ну нічого, глядачі. А зараз ідемо, випускаємо корівок і гукаємо кума. І будемо займатися, виходить, сварка-болгарка. Будемо ставити поїлочку. Так. Ой. Ходімо. Щас випустю, щас. Так, давайте, наверное, цю поки прикриємо одну. О! Що, теж нас зайдеш сюди? О, Дотунчик, вставай тут, а поки стій. Мишуня, іди погуляєте. Іди, моя хорошенька, іди, моя мишечка. Мишка! Уб'єшся? Мишуня! Де? Отакі вони ці баранчики. Так. Так. Куди тебе несе? Куди? У, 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 у. Так, стоять. Стоять, стоять. Манюня. Манюня. Манюню. Не відпустиш.
Манюсику. Біжи. Потихеньку, манюня, блін. Отуди. Ну, не, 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 не в дирку. Давай, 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 не спіши. Потихеньку. Потихеньку. Поля. Іди сюди, іди сюди. Поля. Поля. Чш, тихо. Ти ж мені руки подриваєш, ну. Будеш стоять, зараз Міланю відпустю, ти будеш стоять. Поля. Зараз відпустю Міланю, тебе не відпустю. Все, біжи. Хай. Куди ти лізеш? Ой, моя міласочка. Так, пішли. Потихеньку, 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 моя Міланчик. Пішли. Ану, пішли. Пішли відсіля.
Вони дивляться на теля.
На, на бика. Пішли. Ну що, давай сюди бика пускаємо його. Мазунчик, іди сюди. Ану, мазуню, мазуню. Катя, ну піджени його.
Заходь, іди гуляй до мамки, іди. Іди гуляй до мамки, іди. Заходь.
О, о, челеда. Челеда вже буде на цьому. Ой. Заходьте, подивимося, як будуть гарцюватися. Так, закриємося сарайчик. О, о тютю, о тютю, о тютю. Ой, дитина така мала. Манюня, що це таке мале? Це лабець якийсь. Ой. Так, глядачі. Ну що, надзвичайно, зараз оставляємо Катюню, щоб трохи вона попасла. А ну, пішли. Бо є у нас трошки халепи, глядачі. Получається, не доробили, ми, получається, не доли, не, не долили під сарайчиком. І тут є. Так, куди ти лізеш уже? Іди. Ось бачите, вже лізе. На цьому. Щоб, получається, вони сюди не лізли. Бо тут позабивані і труби, і все. Так що зараз Катюня пасе. Ну, а ми, звичайно, займаємося сарайчиком. І заганяємо їх туди. Погнали. А-а-а! <laughs>
Я тут лежатиму, що не вийшли.
Не біжайте! Маленького мені. О, погнали. Так, Кать, заходь. Іди.
Та дай мені хоч прута якогось.
Та нічого, нормально. Куме, погнали!
Ну так, бери, давай, давай. Ух, ух. Ремонт завершений. Поїлочку поставили. В общем-то, ціна ремонту дві тисячі шістсот. дві тисячі триста п'ятдесят поїлка. <laughs> О, о, ті корови.
Жінки нема, як, дружини нема, ліфік трусида, що купити. Ну а коровам, бачите, надо, надо, Льоню, надо, Льоню. Ой, ну нічого, все зробили, водичка набралася, все по красоті. Ну а зараз йдемо, заганяємо корівок і дивимося, що ж там Катюха. Бо щось там вона у нас і граблями мотиляла, і кричала, і пищала, корови лізуть. Манюня та й лізе в неї биться. Це капець якийсь. Каже, па, я їх пасти не буду. Як не буду? Ти що, паси? Так, відкриваємо ворота. О. Катюню, ну як та справилась, дітки? Чи щередою справилась чи ні? Мазна пасла чи ні вже? Ой, йо! То до, то, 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 то до грошей. Йома. То, то до, до доларів. Зелене, зелене, долари, до, до доларів, бля. Капець, ми. Що з грошима будеш, а в гамні будеш по, по,
Пап.
да, по коліна, йоми.
Да.
Так, ну що, будемо заганяти, дівчат?
Да. Мазуна пасли дівчата.
Мазна псличата, да?
Да. Так пасли. Тиху йому таку устроювали.
Ганяли тут його, як сидорову козу. Ну я не розумію, знаєте, якось Міланя до нього нуль уваги взагалі, як будто це не її теля, як будто не цей. Хоча ми на її і підносили, і приводили в сарайчик теж на цьому, як вона лежала, намагалися, щоб вона, знаєте, має ходити теляти, та це там буде підніматися. Вона його знає. Ну, а до нього нуль уваги. До телятка. Да? Ну що ж, заганяємо, виходить, корівок і дивимося, як вони стануть. Чи зайдуть зараз, чи не зайдуть. Бо зараз буде. Зараз дадуть нам кренделі вони ще. Так, ну що?
Що, я стою десь там?
Да, вставай там і дай мені граблі.
Ага.
Та, дівчата, пішли. А ти без нічого. Тепер, тепер батько з граблями. Пішли, пішли. А ну сарай на місце, бігом. Бігом, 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 бігом. Бігом. Сарай на місце, бігом. Пішли, пішли. Пішли. Давай, Мишуня. Пішли, Полечка, пішли. Міланю, пішли. Міласику, пішли, моя хороша, пішли. Пішли в сарай заходимо, пішли. Пішли, пішли, моя манюнечка, пішли. Пішли, моя дівчинка, пішли, моя хорошенька. Пішли, пішли в сарай. Пішли, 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 пішли. Мілася! Міланю! Давай, пішли. Пішли, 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 пішли. Міласику, пішли на місто. Пішли на місто, Міланя, на місто. Так, Поля, на місто, Мілань, на місто. Сарай на місто, дівчата. Куди кому нравиться.
Поля, заходь! Поля на місто! Міласюки, пішли на місто. Бо це вона буде. Міла. Ні, Міланя, на місто. Пішли, сарай, сарай, Мілань, заходь. О, умничка, на місто, Мілань, на місто. От моя любесенька. От моя умничка. Стій, моя хорошенька, стій. Мілася в мене розумничка. Поля, на місто. Проте підтримати корову. Поля, куди? Поля. Поль, давай на місто, Полюсь. Давай, до Мілані, на місто. Оп, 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 оп. Стій, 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 мій. Стій, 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 стій. Стій, не балуйся, стій. Іди сюди, моя. Іди сюди, моя хороша. Міланя, Польчик. Поля. Так. Манюня. Міланя, Манюня, Манюню. Манюнь, Манюнь, Манюнь. Манюню. Так, сейчас заганяємо їх. Мишунечка. Китунчик, мати можеш, ні? Я, я розумію, що дивитися завжди приятніше, чим допомагати, понімаєш, ні? Це, це за забора виглядати, так. Пішли, миш, Ман, Мілані, ця, блін, як там, Манюня. Мишка, заходь.
Миша.
Заходь, на місто заходь. Давай. На місто. Манюня, там будеш стояти зараз, Манюнчику. Манюсю, на місто йди. Ну ти ж знаєш, де твоє місто. Пішли сюди. Сюди. Зараз там тебе й прив'яжу. Ні, йди сюди. Манюня. Манюнь, переходь. Манюсю. Катя, зайди сюди в сарай. Бігом. Стань там коло цього. На місто. На місто.
Давай, давай, давай. На місце, на місце, на місце, давай.
Вставай. Вставай туди. Стій, стій. Мишуня, мишка.
Вона пішла додому.
Воює стою.
Мишунь, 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 Мишунь! Мишу ловили всім селом. Заходь на місце, заходь. Заходь, моя хорошенька, заходь. Заходь, моя умничка така, заходь. Заходь, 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 заходь. На місце. От моя, от моя любенька. От моя. Давай, синочок. Стромила носа, стій. О. Так, глядачі, ну що, коровок правили. Остався породистий бик.
Тут директор.
Щас по... <laughs> Директор.
Оцього.
Ото все господарство. Так, погнали директора заганять. Що, Кицунчик, получається? Толкай його. Директор, директор, пішли. От мій манюній директор. Пішли, мій хлопчичку, пішли, мій манюнечки. Пішли. Ти ж наш директор тепер будеш. А я вже, це ж мужик в сараї. Ой-ой. Ой. Зайди відкрий двері. Пішли, пішли, пішли. Ні, ні, ні. Пішли, пішли. Директор, заходимо. Заходимо, заходимо. Директора по-любому. По-любому директора, по-любому. Так. Так. А. О, все. І директор на місці. Фу. Фу. Це лабез, глядачі. Оце дали нам просроки. Наганяли страшне. Ну що виходить? Все, корівки до зимовки готові. Будуть зимувати, виходить, у цьому сарайчику. І все. Ну, а ми, звичайно, глядачі, той сарайчик поприбираємо все. Трошки є по ньому недоліки, повстраняємо. Трошки, звісно, нам, не трошки, ще, звісно, ще багато нам там доробітку, доробітку треба, щоб там можна було тримати корівок. І все. Ну, а поки збираємо з дружиною кошти і допрацюємо той сарай. А щоб можна було туди що-небудь поставити. Ну, а хто кому цікаво, кому інтересно, що туди ставити, звичайно, підписуйтесь на канал, остаємося з нами і все, звичайно, покажемо. Ну, а кому понравилось відео, звісно, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.